Слава Україні! Я ще написав одного вірша. Назвав його «ЗСУ незламні воїни». Ну що, тварюки, дочекались? Ленд-ліз тепер уже у нас. Всіх так рашистами лякали, а ми не боїмося, суки, вас. Ви зрозуміли, барани вперті, що ми свого не віддамо? Ми заберемо свої землі, усі свої міста і навіть крихітне село. Ви руським міром захотіли віджати всі у нас міста, все зруйнували та побили. Ви дикі орки, у вас совісті нема. У кожну область прилетіли ракети сволочі від вас, міста та села ви бомбили, віддали вам такий наказ. Ви, вурдалаки, вторглись в Україну, брехали всім, що у вас марш, мішки ви чорні доставали, везли в Росію з друзів фарш. Пограбували все, побили, стріляли в мебель просто так, з домівок їжу грабували, в жінок білизну викрадали, заради втіхи гвалтували, в беззахисних людей стріляли. Вам, орки, весело було, розбили не одне село. Ви веселились, як хотіли, пиячили, вели себе, як свині. Тепер скінчилось все для вас, бо ЗСУ погнали вас. Тікати почали, злякались, вже скоти навоювались, покидали своє добро, те, що давав Вован Пуйло. А ми добро ваше зберемо, відправимо його до вас. Тікайте, суки, що є сили, ви розлютили уже нас. Ваш Соловейко тьохкав так з екрану, кричав: «Росія мощ і рівних їй нема». Тепер мовчить і більше не щебече, бо обісралась путлера орда. Скабєєва, ти де пропала, Оля? Ти правду росіянам розкажи. І відео в ефірі покажи російським мамам, де тепер їх діти. Одні в полоні вже, бо хочуть жити, а інші в полі вже гниють, до мамки вже вони не попадуть. Ви їх відправили на смерть, чужу країну воювати. На молодь вам свою насрати. Їх треба всіх мобілізувати, хай в пекло всі вони ідуть, хай згинуть там і пропадуть. Потрібно марку вам держати, аби війну цю не програти. Так маразматик захотів. Підняв із зони він катів. А зеки Вагнера батальйон пішли і всі здались в полон. Підняли біле полотно, а наказ Путлера лайно. Місток в Криму вже підірвали. Ох, вражку, суки, всі тікали, кричали, вже розпочалося, нас ЗСУ скоро оточе. Накажуть сильно вони нас. Срать їм на Путлера наказ. Повернуть скоро собі Крим. Бог з ним, остаться би живим.
Ось вам рашистам показали, що вже на вас на всіх насрали. Відправили вас на убой. Хто здох, тепер в рашці герой. Тепер і ви їм покажіть, на вилах вовку підійміть. Скиньте царька уже додолу, хай паде з того п'єдесталу. Нехай не гублять ваші долі, щоб не гнили ви більше в полі. Покажіть їм, що народ сила, що не потрібна вам могила, що всі ви хочете ще жити, лиш треба щось перемінити. І стало б все, як раніше було, добром, свободою подуло. А наш народ, поки є сила, за нашу неньку Україну стояти будем до кінця і до останнього бійця, бо ЗСУ вас переможе, і дрон вам камікадзе не поможе. Здавайтесь ліпше ви в полон, щоб не згубив вас ваш гон Дон.